Всім привіт! Мене звати Микола. Сьогодні поговоримо про те, як бачить людина. Інтересне питання. Ну, як бачить? Дивиться і бачить. Бачить перед собою об'єкти, бачить вдалині об'єкти, крутить головою, також бачить об'єкти. Дивиться і бачить. Ні, це не так. Згадаємо в кабінеті офтальмолога, як построєне око. Через це око проходить світло. Світло попадає через хрусталик, він же є об'єктивом. Це світло, коли проходить через хрусталик, повертається на сто вісімдесят градусів, перевертається і попадає на сітківку ока. Сітківка ока, з сітківки ока сигнали йдуть у мозок, і там інтерпретуються. І ця інтерпретація і являється тим зображенням, яке ми бачимо перед собою. Що говорять, що очі – це видвинутий вперед мозок, тому що е, око і мозок з'єднаний е, нервовим каналом, який має дуже велику товщину, десь біля сантиметра. Чому? Тому що ми повинні реагувати на те, що ми бачимо перед собою в реальному часі. Тому сигнали повинні надходити дуже швидко і сигналів повинно бути багато. Тобто, давайте ще раз. Як ми бачимо? Ми бачимо не ті об'єкти, які знаходяться перед нами, а світло від відбитих, відбите світло від об'єктів, які знаходяться перед нами. Ці, це світло відбите попадає на сітківку ока і йде інтерпретація цього світла. Як відбувається інтерпретація? Е, світло – це е, е, випромінювання в доволі вузькому е, видимому спектрі. Е, цей діапазон цього спектра доволі малий. Сюди не попадає е, рентгенівське випромінювання, е, не попадає е, випромінювання, яке має більшу частоту, ми бачимо тільки видиме світло. Коли там розглянути ем, випромінювання від нуля до безкінечності, то це дуже вузький спектр світла. Тобто, що ми бачимо? Тобто, відбите світло попадає від об'єктів на сітківку ока. Сітківка ока в реальному режимі часу це оброблює, і ми перед собою бачимо оброблене зображення. Значить, для того, щоб... Як це все працює? Значить, інформація не обробляється в реальному режимі часу. У нас би не хватило ресурсів нашого комп'ютера і передачі інформації від ока до мозку, тому обробка проходить таким образом. Два етапи. Перший етап – це у людини є шаблони бачення. Ці шаблони передаються е, генетично. Части, частина шаблонів передається генетично, як для виду людини, а частина шаблонів передається від е, тих людей, ну, як правило, це батьки, е, які виховують дитину. Як батьки показують тобі пальчиком на щось і говорять, це квітка, на щось це собака, на щось це небо. Ось таким образом. Тобто шаблони формуються у людини з, з часом її життя. Тобто, получається так, у нас є шаблони. Шаблони у різних людей, їх, вони можуть бути різні, ці шаблони. Як правило, які генетично передаються, вони забиті, забиті безусловно, а ті, які може показати людина, вони дуже сильно вар'їруються. Тому що шаблонів можуть, можуть показати і тисячу, а, наприклад, художник своїй дитині може показати десять тисяч шаблонів. І таким образом і бачить людина. Це перший етап, це зразу попадає світло, яке преобразується, в, яке знаходить схему шаблона, і людина зразу бачить шаблон. Ну, наприклад, шаблон, коли заходиш в кімнату, шаблон кімнати. Потім шаблон стіни, чи такий глобальний шаблон, як зранку в полі, над річкою сходить сонце. Це шаблон сходу сонця. Ну, що таке шаблон? І потім, коли вже починає людина придивлятися до чогось, Тоді вже включається сам механізм, от дивиться на травинку, бачить там букашечку, е, хробачка, да, і починає вже аналізувати її. Тобто це вже другий етап. Перший етап – це ми бачимо глобально для того, щоб нам орієнтуватися в реальному часі, в просторі. А друге, коли ми роздивляємося щось. Ось така ситуація. Е, значить, є ще такі моменти. Коли людина бачить щось, но в неї немає шаблона, вона його не бачить, чи інтерпретується зовсім по-другому, чим той об'єкт, який знаходиться перед людиною, наприклад, і вона його побачила. Це є класичний такий приклад. Десь в дев'ятнадцятому віці якесь плем'я жило в Південній Америці, там стався землетрус, і це плем'я було розділене камінням падаючим на дві частини. Половина людей була в одному місці, яке було зв'язано з цивілізацією, а друга половина вона була в такому місці, куди, куди цивілізація добратися не могла. І коли там через п'ятдесят років построїли якийсь міст і з'єдналися ці дві частини, родичі там могли обнятися і розказати, що із ними було, як вони там вижили, як вони там жили, то вияснилося, що ті люди, які були е, заблоковані, в яких не було зв'язку з цивілізацією, вони не бачили літаків і не чули. Ну, тут все, все зразу, бачили, чули. Літаків, які пролітали над ними, тому що їх зір, їх мозок не міг ці літаки якось привести в норму. Тобто не було шаблона літака. Літаки появилися після того, як каміння розділило цю громаду на дві частини, це плем'я на дві частини. А ось коли ті люди, які жили з цивілізацією, показали на літаки, сказали, що це літак, все. І тоді вже всі почали бачити ці літаки. Ось такий прикол з очима, який відбувається, ну, точніше не з очима, а з інтерпретацією інформації, яку ми бачимо перед собою. Це перший прикол. Другий прикол – це, е, е, ну, наприклад, діти, діти до п'яти років, коли йде формування шаблонів, таке статичне формування шаблонів, вони бачать більше, чим ті люди, які вже мають сформований шаблон. Реальний приклад. Я був знайомий з дівчинкою до п'яти років, яка бачила в кімнаті хлопчика. Цей хлоп... І вона гралася з цим хлопчиком. І я запитую, а де цей хлопчик? Вона показала мені кивком голови. А як звати хлопчика? Вона так опустила головку і говорить, що хлопчик попросив не називати її ім'я. Коли ми, дівчинка виросла, і ми поговорили про цю тему, вона нічого не згадала. Тобто от така метаморфоза ще відбувається. Тобто йде інтерпретація того, що ми бачимо. Тобто ми не, не, не завжди бачимо те, що знаходиться навколо нас. Ми бачимо дуже мало. Все. Ще такий момент. Ну, візьмемо там, що дуже сильно збиває шаблони, це прийом е, горілки, це коли білка у людини, е, і прийом наркотиків. Ну, коли білка, оце класичний також приклад, це людина бачить жаб, змій, щось таке холодне, там, де багато води, щось якісь стіни такі, все це, все це бачить людина, яка там захворіла на білу гарячку. Тобто в них відбувається здвиг шаблона таким образом, що інтерпретація того, що ти бачиш, вона відбувається чи проходить е, трошечки по другій схемі, чим звичайної людини. Наркоман теж. Е, мого знайомого пригласили в гості, запросили в гості е, хлопці-мусульмани з Ближнього Сходу і вгостили там супчиком, все було нормально, все було хорошо. Хлопчик, мій знайомий, приходить додому і бачить, що в нього літають е, тапочки. Просто вони літають по кімнаті. Він зрозумів, як це відбулося, прийшов до своїх друзів, мусульман, наступного дня і попросив знову цього супчику. А там сказали, ні, ні, це на моє день народження цей супчик був зроблений. Це наступного року, через рік приходь, я тебе знову пригощу супчиком. От ось такий прикол з адаптивним е- інтерпретацією зображення того, що, якого ми бачимо. Тобто, давайте зробимо висновок. Ми не бачимо те, що знаходиться перед нами. Це мозок інтерпретує те, що за допомогою світла попадає на сітківку нашого ока, і нам кажеться, що ми це бачимо. Тобто навколо нас може бути, я не знаю що, може є дійсно те, що приймається нормально. Може, є якісь там, я не знаю, інопланетяни чи якісь звірі, які бачать е, е, якось по-другому. Ну, який ще плюс нашого, не знаю, чи плюс, чи не плюс, це, це два ока. Ми бачимо, ми маємо бінокулярний зір, ми ще можемо не тільки бачити щось, ми можемо ще визначити відстань. Це ми бачимо е, об'єм, ми, е, об'єм перед собою, об'ємне зображення. Тобто ми можемо ще е, визначити відстань до тих об'єктів, які знаходяться перед нами. Це перше. І друге, людський зір дуже легко обманути. Коли появилося кіно, воно не називалося кіно, воно називалося ілюзіон. Чому ілюзіон? Тому що швидкістю двадцять чотири кадра в секунду, здвигаючи пласкі зображення, можна перед людськими очами показати реальність движення зображення. Тобто побачити реально двіжущу картинку. Тобто, тобто очі доволі таки інтересний інструмент, який не є дуже точним відносно того, що ми бачимо навколо себе. Тобто, ще раз робимо висновок. Ми бачимо відбите світло від об'єктів, які інтерпретує наш мозок. Все. Дякую, всього найкращого. До побачення.